Щиро вітаю всіх владик, владику ректора, всіх священників, вихователів, викладачів, всіх вихованців і студентів наших духовних шкіл з Днем преподобного Нестора Літописця, святого, який відомий в історії як людина, яка змогла розумно поєднати науку і благочестя. І вибудувати своє життя таким чином, що наука стала яким допоміжним засобом для того, щоб возростати в благочесті і чистоті. Преподобний Нестор, він являється покровителем наших духовних школ. Він е, стоїть перед престолом Божим і молиться за кожного з нас, щоб ми також в цьому буремному житті, коли багато інформації, багато е, і е, позитивного, ще більше негативного, воно нас оточує, і кожен, кожне по-своєму діє на нас, щоб ми в цьому у такому житейському хаосі, де змішано добро і зло, щоб ми могли знаходити добро, і це добро так вжити в своєму житті, щоб воно допомогло нам стати перед Богом кращими, більш досконалими. Нове, нове обі, нова обитель, яка з любов'ю сьогодні нас прийняла, це обитель Голосіївська і, і намісник владики Ісакії, які проявили свою християнську любов і прийняли нас і, і, і дали можливість продовжити своє, свій е, навчальний процес. Е, являється для нас, нас новим місцем, але воно не являється для нас е, таким, щоб нас поміняло нашу, наші наміри, нашу, наші бажання, наші устремління. Ми продовжимо тут, знаходячись в цих стінах Святої обителі, ми продовжимо вивчати богословські науки, які допомагають людині краще зрозуміти і впізнати Творця. А коли людина більш досконало знає свого Творця, то вона може більш досконало творити волю Божу. А зміст життя людини в тому, щоб кожен з нас творив волю Божу, яка є до кожної людини особливою. У кожної людини є своя, своя дорога життя, яку Господь намалював нам, і яка веде нас до Бога і до вічного спасіння. І цю дорогу ми маємо знайти і маємо по цій дорозі пройти кожен по-своєму. Але спільне, що в нас має бути, це має бути страх Божий, віра, смирення, чистота і благочестя. Я ще раз вітаю всіх з актовим днем наших духовних шкіл, з Днем преподобного Нестора Літописця, і бажаю, щоб молитвою преподобного Нестора Господь допоміг кожному з нас звершувати те, що ми повинні звершувати як християни, як майбутні служителі престолу Божого. Всіх з праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.